Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На один дитячий майданчик завезли сім цілих дві двадцять п'ятих центнерів піску, а на другий шість цілих сім двадцять п'ятих центнерів. Скільки піску завезли на обидва майданчики разом? Приступаємо до виконання. Щоб дати відповідь на питання, скільки піску завезли на обидва майданчики разом, необхідно сім цілих дві двадцять п'ятих додати шість цілих сім двадцять п'ятих. Додамо цілі частини. сім додати шість буде тринадцять. Додамо дробові частини дві двадцять п'ятих додати сім двадцять п'ятих, знаменники однакові. Додаємо чисельники. два додати сім буде дев'ять і переписали знаменник. Вийшло тринадцять цілих дев'ять двадцять п'ятих центнерів. І пояснюємо. Завезли піску на обидва майданчики разом. Записуємо відповідь. тринадцять цілих дев'ять двадцять п'ятих центнерів. Ми дали відповідь на питання, скільки піску завезли на обидва майданчика разом, якщо на один дитячий майданчик завезли сім цілих дві двадцять п'ятих центнерів піску, а на другий шість цілих сім двадцять п'ятих центнерів. Номер тисяча двісті п'ятдесят виконано.